Луцька влада щомісяця може виділяти для українських воїнів сто мільйонів гривень, однак цього не робить. Це питання підняли депутати на черговій сесії Луцької міської ради. За словами обранців громади, коли люди почали виходити на акції протесту та висловлювати своє обурення щодо закатування грошей у землю, то лише тоді міська влада заворушилася і почала активніше спрямовувати кошти на З С У.
Коли наш колега Андрій Лучик в липні запропонував, щоб мінімум п'ятдесят відсотків коштів з перевиконання бюджету та вільних залишків потрібно було спрямовувати на З С У, то його було звинувачено у примітивному популізмі. Сьогодні же ж у нас не може бути жодної іншої пріоритетної цілі, окрім того, як підтримати наших захисників. Я підтримую свого колегу про те, що можна виділяти кожен місяць по сто мільйонів гривень на З С У, для того, щоб вони були забезпечені всім необхідним.
Хочу вам сказати, Алла Володимирівна, нагадати, що ми сто відсотків перевиконання коштів за першу половину півріччя ми передбачили на Збройні Сили України.
Зазначимо, що тридцятого серпня на сесії депутати запропонували спрямовувати мінімум п'ятдесят відсотків вільних залишків бюджетних коштів на допомогу військовослужбовцям. Зокрема, депутат міськради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик повідомив, що на потреби житлово-комунального сектору Луцькрада сьогодні спрямувала шістдесят шість мільйонів гривень, і лише шість мільйонів пішло на потреби військових, на соціальний захист їх та їхніх сімей, а це тільки десять відсотків від вільних залишків. На це ж лучани і звертають увагу на те, що у Луцькій громаді виділяються десятки мільйонів на капітальні ремонти доріг, бульварів, дворів, які можна було б і відкласти до перемоги над ворогом. Саме тому громадські активісти та лучани прийшли на чергову сесію тридцять першого жовтня, аби висловити протест владі щодо таких рішень, а також запропонувати спільно визначити пріоритети, скільки і як витрачати бюджетні кошти на З С У шляхом створення комісії.
Ми таку проводимо, скажімо, ініціативу місцеву, ми її подаємо, ви її ознайомитеся як депутати. На днях ми її подали офіційно, ми будемо просити вас цей проект рішення підтримати. Ну, ви побачите, що ми просимо. Просимо ми багато, тобто максимально, які є гроші, і ми показуємо, які і де вони, спрямувати на підтримку в військових напрямках і захисту цивільної інфраструктури нашого міста. Ми просимо міського голову і, і депутатів створити таку зараз, і це вимагають люди і від мене, і на вулиці дуже, ну, вони, багато тих людей, в них служать і їхні родини, і загиблі, і вони більш швидкі і наполегливі, ніж, можливо, я. Ну, тому що їм це болить більше. І вони би просили, щоб ми створили як міська рада, от я по тому, що я спілкувався з депутатами, що ми створили таку робочу групу, де війшли би керівники фракцій, щоб війшли е, там пані Єлова, ну хтось з бюджет, з бюджету міської ради, можливо, міський голова.
Така ідея прийшлася до душі окремим депутатам.
Ігор Ігорович, прошу вас все-таки протокольним дорученням, щоб ми створили робочу групу з представників і міської ради, працівників різних департаментів, з представників, представниць депутатського корпусу, також з представників громадськості. І щоб саме ця робоча група могла напрацювати і визначити той баланс використання коштів, який ми маємо запланувати на наступний рік.
Тож будемо надалі спостерігати за цією темою та інформувати вас, чи піде місцева влада цього разу на зустріч активістам, лучанам та обранцям громади.
Немає. Ставлю проект.